У Кропивницькому до Дня Української повстанської армії учасники громадської організації "Центурія" організували акцію на площі Героїв Майдану. Ця організація займається національно-патріотичним вихованням та базовою медичною, тактичною та вогневою підготовкою цивільних, розповів заступник керівника осередку Вадим.
Ми хочемо цим заходом привернути увагу громадськості саме до питання підготовки до війни спільно з благодійним фондом "Підтримай третю штурмову" зібрати кошти на допомогу третій штурмовій бригаді. Обладнання, спорядження, РЕБ.
Сколько в мене там буде?
Лягай, лягай. Нормально?
Капюшон мені поправ. Мені було цікаво, яка в нього вага, як він взагалі сидить на людях, як вообще військові ходять в цьому. Це складно. Він такий тяжелий.
Це як ручка просто затягувати щось чи що?
Він накладається і закручується.
А.
Для того, щоб зафіксувати і зупинити кров.
Тут показували аптечку та засоби для зупинки кровотечі.
Уявімо, що у нас поранення знаходиться на кінцівці, але конкретно ми не знаємо де. Тому турнікет потрібно накладати максимально високо до плеча. Накладається турнікет ось цією частиною назовні. Ми накладаємо турнікет, робимо перший затяг, перехоплюємо ближче, робимо затяг швидше і різкіше, і дотягуємо до вусів. І потім від себе ми починаємо закручувати турнікет. Робимо це максимально якомога сильніше і протягуємо стропу через вороток і фіксуємо це стрічкою і записуємо час накладання турнікету. Фіксований час для того, щоб врятувати ще кінцівку, до 2 годин.
Тут представлені два зразки зброї, які можуть використовуватись в нашій армії і загалом розповсюджені. Тобто перший – це у нас автомат Калашнікова складний укорочений. Він представлений тут в страйкбольній версії, щоб не порушувати закон. І також стартовий пістолет, який схожий на Форт 17. Тобто він схожий на настоящий, але не несе загрози здоров'ю. Тут його можна поспоряджати, патрони в пістолет.
За 2 години акції долучилось півсотні людей, зібрали 700 гривень, сказав заступник осередку Вадим. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.